Добрий день, шановній спільноті. Хотів продемонструвати свої засоби захисту рослин, які нещодавно одержав від фірми Агрозахист, яка знаходиться в Одеській області, в селі Василівка. Засоби чиста біота. Ніякої хімії. Так, це мій колун. Колун, то що я їм колю пагани вздовж. Ну, такий спеціальний режик зробив. Так, не відволікаємося. Так. Так, отак все упаковано. Так, і другий також відкриємо. Не дуже зручно відкривати, коли ще й зйомку зробиш. Але що робити? Оператора в мене нема. <laughs> Я не кінозірка. Так, тут два основних препарати. Основна защита базова. Так. Трихофіт. Нічого смачного нема. Песя, йди звідси. Так, трихофіт і гуапсин. Ну, основні ці засоби, те, що на них базується базова суміш, яка. Ой, Песя. <laughs> Нагла рижая рожа. Так. Так, це базові засоби, на яких базується, ну, на основі яких складається бакова суміш. Це фунгіциди. Ну, трихофіт, тут сама назва каже за все, да? Що основа є триходерма, гриб-антагоніст.
Гуапсин це так, наскільки я пам'ятаю, продукти життєдіяльності триходерми і бактерії корисні, на яких також будується захист. Я роблю бакові суміші через раз. Раз на основі трихофіта, раз гуапсина. Ну, частота обробок десь дві на місяць. Багато. Багато, і як результат, і засобів багато входить, що впливає на вигідність, на рентабельність. Але що зробиш? Мої продукти їдять мої діти, моя сім'я. Для мене це більш важливо. Так. В іншому ящику. Так, що тут достаємо? Максифлор. Це інсектицид. А, і акарицид. Акарицид, то що від кліщів. Білокрилка, плодожерка, листокрутка, листоблошка і інша нечисть. Так. Далі. Є ще один інсектицид. О. Так. Інсектицид, який називається Сезар. Але я його не замовляв, тому що в мене ще лишилось з минулого року. Ось боротьба з шкідниками — це Сезар. І також Максифлор. Чому раніше я обходився лише самим Сезаром, і все було гарно. Але останній час з'явилась така, <clears throat> так, будемо культурно виражатися, такий метелик, який жре інжир. Всі звикли до мислі, що інжир у нас нічого ще не їсть, але вже почало. Почало і так добре почало. Така інжирна моль.
з'явилася, яка пошкоджує листя. Це перша генерація, а інша, друга вже береться за плоди. Так, спокійно, культурно. Так. <clears throat> А ось тут як спеціалізація така на чешуйчатих крилчатих. Тому це сюрприз якраз до інжирної молі. Не до цієї, не до цієї. <laughs> То бідна голодна кішка, яку всі ображають і ніхто не дає їсти. Тільки що влупила пакет корму м'якого і навіть не зажужжала. Так, далі, що у нас тут? Бізар. Бізар — це від кореневих шкідників. Ну, я користався один раз в минулому році. Який у нього недолік? Розход великий, ціна висока. Тобто я його якось беру, ну беру. Поки що беру. <laughs> Так, ладно. Далі. Ну, прилипач, куди ж без прилипачу, так? Прилипач він будується на основі полісахаридів. Ну, такий також природний цілком. Так. Що ще? Так. Так, це добриво якесь. Так. Добриво. І ще добриво. Азотний концентрат для вегетації. І коли вже настає така пора цвітіння та плодоношення, азотний замінюється на фосфорно-калійний. От таке. І по своїй дії це не, ну, ці добрива не лише для листової підгодівлі, а ще, як пише виробник, якщо використовувати ці добрива, Добрий господар, То цей захист, що проводиш з цими препаратами, стає системним. Ці інсектициди і фунгіциди обирають якость системників. Ну, гірше не стає, це точно. Ну і що я скажу? Все живе, все живе, все росте. Без використання хімії, ось тільки на цих засобах мій сад, виноградник живе. Я не кажу, що зовсім не хворіє. Трошки буває, але ці засоби діють. Це каже вже 5 років їх використання мною. І я можу їх рекомендувати. Ще тут не вистачає парочку засобів. Це, по-перше, Ізокур. Ізокур у мене є. Чому я теж не виписував у цей раз його. Як закінчиться, вже тоді куплю, щоб воно було свіженьке, новеньке. Ось Ізокур. Також інсектицид, о, перепрошую, фунгіцид. На банці написано фунгіцид широкої сфери діяльності, так, широкого спектру дій. І на шкідників також впливає. В якому сенсі? Воно розбавлене на куркумі і настільки змінює запах рослини, що його шкідники просто не розпознають. Ну, це моя думка. <laughs> Ну, діє. Так чи інакше, але, як я вже сказав, я можу ці засоби рекомендувати від себе широкій спільноті. Ну, хочу додати, що ці засоби, якщо у тебе там виноградник, як у мене там кущів там 100, там 120, 130, може, блядь, не рахував, там, і там кілька дерев, то з цими засобами нормально їх підтримувати. Ну, якщо у тебе великий виноградник, навіть не знаю.
Одного засобу точно замало. Якщо купити один гуапсин, то есть, що я хотів сказати, воно має сенс, якщо його застосовуєш вкупі. Ось робиш складну бакову суміш на основі цих засобів. Тоді воно і має сенс, тоді воно працює. Якщо у тебе там 100 гектарів різомату, і ти купиш трихофіт чи щось одно з цих засобів, то, скоріш за все, будуть збитки великі. <laughs> А все це купляти і робити так, як я, допустим, роблю на своїй маленькій ділянці, то це буде вже нерентабельно. Такий виноград буде за дорогим. І все інше ще також. Ну, все. На цьому я закінчую. Бажаю всім здоров'я, миру і слава нашій Україні. До побачення.